Доброго вечора, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зняти невеликий відеоогляд про комфорт в тракторі КАТА КЕ504. Можете бачити, яка погода на дворі. Вже пізно, холодно, в кабіні тепленько. Ми, бачите, везу груз. Трактор проходимість класна, мокро, без передка, спокійно. Йду полем. Трактором задоволений. Кого цікавить такий трактор, можете писати коментарі чи дзвонити в мене під відео. В коментарях є мій номер телефона. Звертайтеся, надам інформацію. Ось так. Дякую за перегляди. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки.